Урок номер 9. Сьогодні ми підсумуємо все те, що ми вивчили на минулих уроках. Перше завдання. У тональності Д-дур ре мажор потрібно написати гаму. Ти це добре вмієш. Головні тризвуки з оберненнями: тонічний, субдомінантовий та домінантовий тризвуки з оберненнями. Збільшена кварта, зменшена квінта з розв'язанням, домінантовий септакорд з розв'язанням. Пригадай, що збільшена кварта будується на четвертому ступені і розв'язується у сексту, звуки розходяться. Зменшена квінта на сьомому ступені, звуки сходяться при розв'язанні. Домінантовий септакорд на п'ятому ступені. І також акорди субдомінанти і домінанти з розв'язанням в тонічні акорди. Це урок номер 8. Користуйся, будь ласка, зразком. Завдання важке, будь дуже уважним. Завдання номер 2. Потрібно визначити інтервали у поданих тональностях. Це паралельні тональності ре мажор, де-дур і сі мінор, ха моль. Звуки нестійких інтервалів потрібно зафарбувати і розв'язати за ладовим тяжінням у стійкі. Ре мажор стійкі звуки, це буде ре, фа дієз, ля. Всі інші будуть нестійкі, будь уважним. І розв'яжи їх. В сі мінорі стійкі звуки будуть сі, ре, фа дієз. Всі інші нестійкі. Користуйся правилом розв'язання. Будь теж дуже уважним. Наступне завдання: потрібно визначити мелодії за текстом. Тональність мелодії, вид, лад. Тут у прикладі українська народна пісня «А ми просо сіяли». Будь ласка, подивись уважно, що це за тональність, на який звук закінчується, які ключові знаки. Я тобі зараз зіграю, уважно послухай. Будь ласка, визнач також вид мінору, розмір, яка побудова, скільки тут речень, спосіб розвитку мелодії. Пригадай, що є секвенція, повторення, варіювання або контраст. Визнач, що це.
І рух по звуках інтервалів та акордів в кожному такті. В тебе вже в першому такті визначено і в другому, подивись уважно. Наступне завдання: потрібно поєднати стрілками слова з їх ритмами. Для цього потрібно промовити слова і проплескати. Прима, кварта і так далі. І з'єднай, будь ласка, з відповідним ритмом, якому відповідають ці слова. Терція, септима. Давай промовимо. Терція, септима, наголос на перший склад. Секунда, октава, секунда, октава. Зроби це уважно і з'єднай з відповідними ритмами.